Говоримо та пишемо українською, другий клас. Словникове слово вулиця. Вулиця – це обмежений двома рядами будинків простір для їзди та ходіння. Зверніть увагу, в цьому слові нам потрібно писати букву И і в кінці букву Я. Виконаємо транскрипцію цього слова. В – твердий звук, У – голосний, Л – твердий приголосний, И – голосний, Ц – м'який приголосний, тому що буква Я пом'якшує попередній приголосний, і в кінці голосний звук А. А так як буква Я стоїть всередині складу, вона позначає один голосний звук А і пом'якшує попередній приголосний, тому кількість букв та звуків буде однакова. Шість букв, шість звуків і три склади. Запам'ятовуємо, потрібно писати букву И і букву Я. Вимовляємо вулиця.